Друзі, вітаю на каналі Meriel Вишиває. Мене звати Марина, і сьогодні буду показувати вам свої покупочки зі Львова. Це така дуже велика в мене була покупка, ціла коробка різних наборів. Такий міні-спойлер, будуть набори від Mill Hill, від Dimensions, золота колекція, великі набори, також маленькі набори, звичайна колекція від Dimensions, набори від Luka S та мережка. Від мережки один набір, думаю, з нього ми і розпочнемо. Я ввімкнула світло, думаю, так буде краще. Отже, сподіваюся, не дуже воно буде блискотіти, але ось такий гарний набір з котиком я придбала від мережки Winter Dream. Побачила в інстаграмі нещодавно відшив і просто закохалася. Просто, думаю, ви вже знаєте про цей уютний сюжет. Дуже мені подобається. Хочу його відшити. Навіть не знаю, коли буде така можливість, але дуже хочу. Ось тут ви можете бачити ціна. Називається «Зимовий сон». Кицька спить. Далі, думаю, покажу вам свої наборчики від Dimensions. Ось такі Gold Collection Petites. Так, щоб нічого не світилося. Ось його номер. Я так думаю, що це перевипуск Santa Stories. Такі різдвяні історії. Christmas Stories. Номер вісімдесят сім вісімдесят шість. Дуже мені подобається. Такі гарні ниточки. Так, наступний набір вже також, здається, це перевипуск, якщо я не помиляюся. Судячи по номеру шістдесят дев'ять дев'яносто чотири, набор вже дуже старенький. Ось такий ведмеді на палубу.
Вже така біла обкладинка, але мені, якщо чесно, подобається більше ось така чорна обкладинка від Dimensions. Навіть не знаю, чого вони змінили, але мені ця більше подобається. А вам яка більше подобається, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, наступний набір. Дивіться, які кольори. В нас ось такий, теж з ведмедиками. Казки ведмедиків. Ось його номер шістдесят п'ять нуль п'ятдесят чотири. Дуже такий теж класний. І ось цей набір. Я думаю, це теж перевипуск. Спочатку мені здавалося, що це якийсь новий, але судячи, що номер шістдесят сім п'ятдесят дев'ять, це вже така давня розробка. Його я придбала, хочу вишити на подарунок для мого чоловіка, щоб він собі поставив в офісі. Не знаю, коли я це буду робити, але він такий невеликий, то може якось і вишию. Жовто-блакитне небо гарне. Так, далі покажу вам ось такі мілхілчики. В мене є майже вся колекція цих кульок, крім, крім того, що з янголом. Він мені якось не дуже сподобався, і я вирішила його не купляти. А ось тут просто ниточки і бісер дуже гарний. Мені не дуже подобається, що тут в наборі також перфорована бумага, якщо я не помиляюся. Я вже читала, я вже читала і так, вон, бачите, перфорований папір. І якось перфорований папір, і якось мені це не дуже подобається, тому що, не знаю, це все ж таки папір. Хто заміняв в таких іграшках на, на що ви заміняли? Тому що ну, тканина не підійде, мені здається. Якийсь треба спеціальний пластик особливий. Перегорнувся шарик. Ось такий. З Сантою. Такий гарний. Так. Сніговичком.
Я вже хочу який-небудь розпочати, якщо чесно. Мені дуже подобаються вони. Ось такий будиночок. О, до речі, подивіться на... А, ні, мені здалося. Хм. Мені здалося, що ось тут в центрі, зараз вам покажу. Мені здалося, що ось тут такий як коловрат. Але ні, <laughs> це звичайна така сніжинка, віконечко. Так, ось така підвісочка гарна, ялинка. Класно. І остання з цієї серії, що в мене є, також ялинка. Дуже вони гарні. Мені дуже подобаються. Так, це я трошки приберу, щоб не заважало. І покажу вам наступну частину. В нас це також буде ой, набір від Mill Hill. Ось такий сад, ну, з травичок, травинок, трав'яний сад. Я до нього також придбала тканинку. Ось така тканинка трошки відрізняється на камері, але вживу вона, ну, вона також трошки відрізняється. Ось ви можете бачити. Цвейгард кашель, її номер. Ну, я думаю, що воно буде гарно пасувати сюди. Це такий, я вважаю, більш весняний сюжет, літній, поки він в мене буде в запасах лежати. Також мені сподобався ось такий сюжет. До нього я теж придбала тканинку. Ось таку світлішу. Тут майже повна зашивка, але просвітлюється, бачите, світлом. Видно, я думаю, що нормально підійде.
Так, далі ось такий набір Gingerbread House. До нього так, і зараз я подивлюся, іще один ось такий набір з ялинкою. Тут в них обох, бачите, така коричнева основа. І я придбала ось такі дві основи. Поки що я не пам'ятаю, який до якої. Так, якщо я не помиляюся, то, ну, не знаю, думаю, воно зараз не дуже важливо. Здається, це ось так. А це ось так. Ось так буде. Ось. Далі, наступне. Така ціла партія у нас піде наборчики від Luka S. Це набір просто моя мрія, яка здійснилася. Тепер моя мрія його відшити і обов'язково оформити. Це просто нереальна краса. І котики, песики, ялинка, і за вікном чудова погода. Дивіться на ці ниточки. Вони теж дуже гарні. От дивіться, білого скільки багато. Класно. Такий бежевий колір основи. Все неймовірно гарно. Наступний. А я вам одразу покажу, які тут ниточки чудові. Це квіти. Зараз буде дуже багато квітів. Ось так назва його. Піони. Що тут вам розказати про нього? Просто подобається. Мені подобається дуже багато наборів від Luka S саме з квітами. Ось такий теж. Хочу їх всі відшити, оформити в якусь гарну білу рамку. І буду в літньо-весняний сезон їх вішати в себе вдома. Ось такі ниточки далі будуть набір. Також це квіти. Тут його назва ось. Такі літні квіти, дуже гарні.
Ось ці гарні. Мені дуже подобається. І також це квіти. <laughs> Вони всі різні, але всі неймовірно гарні. Правда, краса, скажіть? Така насолода. Цей дуже гарний. Мені здається, це мій найулюбленіший. Далі буде найулюбленіша моя марка, виробник Dimensions. Ось такий звичайний набір, але він дуже гарний. Така калітка закоханих. Як вона називається українською мовою? Хвіртка, здається, чи це не то? Скажіть мені, будь ласка. Так, наступний набір. Мені здається, що він рідкісний, але я можу помилятися. Але я мало його де зустрічала. Придбала я його на о ел ікс в Україні. Його і ще один набір, який я вам згодом покажу, за дуже хорошою ціною. Він новий, не відкривався, все запаковано двадцять першого року, але не знаю, чого його ніде я не бачила особливо. Так, ну все. Зараз будуть великі набори від Dimensions, голди. Така краса. Просто подивіться, це теж такий набір мрія. Дуже мені подобається. Такий затишний, новорічний різдвяний набір. Чудовий. Я вам так скажу, в мене новорічна різдвяна, зимова тематика в фаворитах. Як я думаю, ви вже побачили це. Ось такий гарний. Також набір мрія. Думаю, ви всі знаєте дуже добре, що це за набір. Та і, думаю, всі інші набори вам також не будуть в якусь диковинку.
Це також дуже відомий набір, який в мене зараз є. Я сподіваюся, що я його колись обов'язково відшию. Всі набори, які я купляю, я купляю виключно для себе, щоб їх відшити і обов'язково оформити. Тобто я не вишиваю заради просто самого процесу, я вишиваю для того, щоб в мене потім висіли готові картини і радували мене і мою родину. Ось також мені неймовірно подобається цей набір. Багато деталей. Не знаю. Я навіть не знаю, чесно, з якого я буду потім наступного починати. Тому що кожен з них мені подобається. Дуже важко визначитися, який більше. Дивіться, які ниточки. Ось. Так, це такий теж дівочий набір. Буду вишивати його для моєї донечки. Це перевипуск. Дуже я щаслива, що маю його в своїй колекції, тому що ці набори Dimensions а, можуть зникати, потім їх не знайдеш або за якісь неймовірно високі ціни. Ось також я, коли побачила цей набір, я просто закохалася в нього. Мені подобається морська тематика. Дивіться, які гарні ниточки. І останній набір, який я придбала в цю поїздку до Львову, це ось такі коні. А, знаєте, якщо чесно, я не звертала на нього увагу довгий час, але потім я дізналася, що є прикмета, пов'язана з конями, саме щоб було більше роботи, більший заробіток. І все. Я подивилася на цю картину іншими очима, але вона дійсно дуже гарна. Обов'язково хочу її відшити. Дякую вам, друзі, що подивилися це відео. Сподіваюся, вам також сподобалась моя така покупочка. Сьогодні якийсь у мене такий дуже спокійний, трошки сонний голос, але як є. Ось тому я теж вам бажаю спокою, миру, скорішої перемоги України, щоб нарешті вже відстали, самі знаєте, хто від нас.
І я думаю, що дуже скоро це дійсно станеться. Бажаю всім українцям, хто покинув свої домівки, обов'язково повернутися додому, щоб було куди повертатися. Бажаю всім здоров'я, щастя і натхнення вишивати. Вишивати та, якщо вам подобається, вже ж оформлювати свої роботи, щоб багетна майстерня завжди радувала вас фінальним варіантом, і щоб ваші роботи вас також радували. Неважливо, чи вони в рулонах, чи вони в картинах. Це вже таке, знаєте, особисте, кому як подобається, я вважаю. Дякую за увагу! Обов'язково підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайку і до зустрічі у нових відео. Па-па!